Всім привіт! Мене звати Тетяна. Я рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні хочу вам показати свої невеличкі роботи, які вишиті на папері, на дереві або на пластику. В мене їх не так багато, бо я не люблю вишивати на таких матеріалах. Для мене найзручніша і найприємніша вишивка – це на тканині, але все ж таки декілька робот є. І почну я з найменш чисельної групи, це з вишивки на папері. Оце моя перша вишивка на папері і взагалі мій перший мілхіл. Мені здавалося, що мені не сподобається це шити, ну, бо на папері. Тож я взяла невеличку роботу, спробувала, дійсно мені це не дуже сподобалось. І ще, що мені не дуже сподобалось, це те, що за схемою тут треба було вишивати в три складення нитки. Ну, воно якось виглядає так негарно, якось погано лягає нитки, принаймні, принаймні в мене. А тому надалі я всі мілхіли, які вишила або буду вишивати, я вже буду вишивати в дві нитки. Також ви можете помітити, що тут нема одного елементу, нема трежерсу. Ось тут, де три бісеринки, тут повинен бути такий листочок зелененький. Але його тут немає. І немає йому то, його тому, що я спочатку вишила цей набір на тканині. І, відповідно, на тканинку я пришила цей трежерс. Ось він. Ось цей листочок маленький. Так. А потім вже залишками вишила ще й на папері і зробила, відповідно, магнит. Ось так я оформила зворотню частину, тобто фетр і магнитик. Але це не той, що був в наборі, бо він такий був доволі грубий. І мені здалося, що він мені пошкрябає фарбу на холодильнику, тому я пришила такий шматочок листового магниту. Просто купила великий лист і відрізала звідти. І вийшов в мене ось такий магнитик. Наступна і остання моя робота на папері – це ліхтарик від Mill Hill. Ось такий гарнесенький ліхтарик. Ліхтарик мені сподобалось вишивати, я буду ще це робити. В мене вже є набір, який я придбала з ліхтариком. Ну і, скоріш за все, я вишию всю серію. Він дуже гарно виглядає, дуже блищить весь. Ну, тобто ви, я думаю, знаєте, бо вже їх багато дівчата і вишивали, і показували. Ну, гарна штука, вишивається зовсім не складно, але дуже ефектно виглядає на ялинці. Та й навіть не на ялинці, де завгодно. Так, і це всі мої роботи на папері. Далі покажу вам свої роботи на дереві. Їх в мене теж не дуже багато, але трохи більше. Першу роботу, яку я вишивала, це ось така совуня.
А що можу сказати? На дереві мені ще менше <laughs> подобається, ніж на папері, бо дуже важко протягувати голку, принаймні мені. Особливо, коли вже робиш бекстіч, то це взагалі капець якийсь. Але все ж таки я вишила, домучила, так сказати, цю іграшку. Тут багато зашивки жовтим кольором, як ви бачите, це теж трохи уповільнювало процес, бо, ну, можна сказати, нудно вишивати. Жовті там трохи різні відтінки, але все ж таки це жовті якісь плями, нічого цікавого. Я, в принципі, не проти вишивати одним кольором, але це гарно, коли, ну, цікаво, коли це вишивається якимось одним кольором, наприклад, контур. Тобто ви одразу бачите, що ви прорисовуєте якийсь малюнок, так? Якийсь сюжет. У мене є, наприклад, така робота на тканині, вона, бачите, теж абсолютно одним кольором. Тут трохи є сіренького, але тут кілька хрестиків. Але її було цікаво вишивати, бо ти одразу бачиш те, що в тебе буде. А тут ці жовті плями, ну, це було дуже довго і ще так важко протягувати голку. Але взагалі робота приємна, красива. Я її щоразу вішаю восени, там на Хеллоуін, чи просто так восени, вона така осіння, так? За кольорами принаймні. Ось така робота на дереві. Це перша. Далі. Далі я вишила... Ой, в мене впала робота моя на папері. Далі я вишила ось такого гарного, таку гарну конячку, так? Видно так. Угу. А ось таку гарну конячку від фрузелка, бо тут були гарбузики. Гарбузики я люблю, я коли побачила, вирішила, що теж треба спробувати, плюс це в мене ще на таких підставках нічого не було, і вишила. Ну, теж нічого складного, крім того, що треба протягувати голку через заготовку дерев'яну, це не дуже зручно. А так взагалі легка така робота, красива, осіння. Потім я вже до пари до цієї конячки вишила ще одну конячку. Ось таку жовтеньку. Вона така більш літня, але за кольоровою гамою, мені здається, вони так гарно поруч виглядають. І, як бачите, я другу конячку вишила віддзеркалено. Тобто схему віддзеркалила, щоб вони, коли стоять на, десь на поличці, щоб вони або один до одного носиками, так, так дивились, або ж в різні сторони, наприклад, отак. Ну, начебто біжать в різні сторони, в різні боки.
Такі гарні конячки. Є в мене ще кілька робот на дереві, і це вже моя улюблена тема. Це тема будиночків. Оце такий в мене є будиночок теж від фрузелка. Гарний такий. А що мене в ньому привабило, це оці прикраси на ялинці. Бачите, тобто вони зроблені не просто якось тут, наприклад, гірлянда з бісеру, а це все різні такі бусини. І воно так цікаво виглядає, ну на камеру ви ж знаєте, що воно так не передасться, а в житті, особливо коли штучне освітлення, вони так поблискують, ну це просто краса. Ну і плюс моя улюблена тема Новий рік, і кицька на порозі сидить. Тобто мені все сподобалось в цьому сюжеті, тож вийшов такий будиночок. Потім мені ще захотілося один будиночок вже осінній, бо осінь – це теж моя улюблена тема. Але у фрузелка мені здався він трохи такий, ну, сумний чи що. Тому я вишила ось такий будиночок осінній. Так, це від нашої української також дизайнерки. Гарно він виглядає, такий бісер. Ба-, він, так, бачите, бачите, що тут багато бісеру на дереві, тут на листячку, тут на траві, де листечко, листечко попадало, то тут теж бісеринки. І тут квіточки, і що саме найважливіше, це отак кицька, кицька, гудзик у вигляді кицьки, який сидить так на порозі. Теж дуже гарно. Так, в мене, тобто зараз вже є два будиночки, і я сподіваюся, що вишию ще кілька. Точно хочу вишити книгарню, здається, від фрузелка вона. Бо я нещодавно побачила десь відшив в інстаграмі, здається, або на ютубі, ну то неважливо. І так мені сподобалося, що, скоріш за все, я теж вишию набір з книгарнею. Можливо, можливо, я вишию його на тканині як подушечку невеличку. А може і таку на дереві вишию штучку. Ну, подивимось. То не буду забігати наперед. Так, далі. Вишивка на дерево, на дереві в нас закінчилася, тепер йде вишивка на пластику. На пластику у мене перша робота був ось такий будиночок пряничний. Це було дуже давно, тому я не дуже гарно пам'ятаю, я точно щось змінювала. Здається, я засвітила ці віконця, які на задній частині будиночку. Вони були, здається, темні. Або, може, то всередині пряничку цього було темно, а я зробила жовтеньке. Ну, це не важливо. В принципі, я не пам'ятаю, але то таке. Плюс додала трохи криніку, щоб було цікавіше. Мабуть, зараз його на камеру не видно.
Ну, особливо тут нема про що розповідати. Перша і перша робота. А ще в нього напхала трохи наповнювача якогось, він такий трохи пухкенький. Теж вже не пам'ятаю, або то був утеплювач тоненький, або фетр. Ну, але також, мені просто було цікаво, як його зробити ось таким трохи пухким. Тож так спробувала, але надалі я вже так не робила. То в мене, мабуть, вже й немає двосторонніх. Так, двосторонніх робіт в мене вже немає на пластику, тож, мабуть, тому і не робила. Далі, наступна моя вишивка на пластику — це були такі магнітики. Знову ж таки, це було давно, і я не пам'ятаю, чи це в наборі йшли вони магнитиками, чи це були якісь підвісні іграшки. Не пам'ятаю. Я зробила магнитики, з зворотньої сторони отак фетр і такий ж магніт, як і на Мілхілі. В принципі, Геловін моя теж улюблена тема, красиві магнитики, я їх вішаю тільки на Геловін. А на, так вони мені, мені а теж такі яскраві магнитики вийшли, я їх вішаю на Геловін щоосени. Подобаються, непогані. Так, і далі йдуть новорічні іграшки, новорічні іграшки від Classic Design. Це набор котиків. Ось такі гарні котики. Я думаю, ви їх теж багато бачили вже у відшивах дівчат. Я теж їх вишивала доволі давненько, вже кілька років вони щороку висять в мене на, в мене на ялинці. Є ще такий схожий набір, здається, з ведмедиками, але ну, ведмедики то не моя тема, а котики так. Трохи вони такі дитячі, але я їх вишивала, коли в мене дитина ще була маленька, тож нормально. Оце мій улюблений котик з такою фіолетовою кулькою, такий риженький. І ще такі бубінці на хвостику в нього. Гарний такий набір, мені подобається. Так, є ще в мене одна іграшка новорічна на пластику, але вона повинна була бути на папері. Я вишивала її цього року. Це ось такий Санта з баранцем. Я його вишила на пластику, бо на папері мені взагалі не подобається. І мені здається, що на пластику він такий більш довговічний. Ну, принаймні, мені так здається. Так, зараз я котиків трохи приберу, щоб вони тут не заважали своїм яскравим фоном. Ось. А чому саме цей Санта? Тому що я за гороскопом Овен, і мені хотілося якогось баранчика, бо в мене вишитих ще жодного баранчика немає. І плюс я дивилася на ютубі дівчат, які вишивали сант з цієї серії, то вони розповідали, що їм дуже подобається ця борода така петельками. А що я вам скажу? Мені вона взагалі не подобається чисто візуально, мені здається, що вона така трохи неохайна. Але коли я ще її почала вишивати, мені взагалі не сподобалося її вишивати, бо теж дуже важко продягати ту голку в ті отвори, ось це з петельками, там, бачите, в кілька, мабуть, в чотири, чи я вже не пам'ятаю, в кілька там складень. Дайте я гляну, зараз скажу.
Так, в чотири складення в мене тут, чи в три. Ну, коротше, неважливо, але це було незручно вишивати цю бороду, і мені здається, що воно так не дуже охайно якось дивиться. Ну, не знаю. Але, в принципі, сам Санта мені сподобався. Може, ще вишию його на тканині і зроблю теж подушечку, як я люблю. Люблю прикладну взагалі вишивку. Так, і ще в мене є останній набір іграшок на пластику. Вони в мене вишиті всі, але не всі оформлені. Оформлених мені, в мене дві іграшки. Ось така і ось така іграшка. Інші в мене не оформлені, тому що я для них ще не знайшла підвісів, таких, як я б хотіла. Точніше, я для деяких знайшла, але вони ще їдуть до мене. А для одного сантика я ще не знайшла те, що хочу. Тут були якісь заміни. Вишивала я їх в минулому році під Новий рік, тому я вже не дуже пам'ятаю, що саме я заміняла. Точно пам'ятаю, що бісер я нашивала, бо там, здається, взагалі все було фрузиками або хрестиками. Ось у цієї дівчини, цю янгола, так, оце, здається, було хрестиками, ці червоні цяточки я бісер нашила. А в Санти цього це, мабуть, були фруслики. Ну, я замінила і додала, що тут? Додала крейнік. Ну і підвіси, відповідно, я вже купила, які були в наявності в магазині. Так, ось інші, що в мене вишиті з цього набору, але ще без підвісів. Тут я теж крейніка пододавала і бісеру. Так, ось так, щоб було гарно видно. А, дівчата, слухайте, я ще згадала, в мене є ще дві роботи на пластику. Так, зараз принесу. Так, я повернулася, дівчата, бо я забула, що в мене ще ж дві іграшки. Вони до мене ще висять на ялинці. У мене ще не розібрана ялинка, хоча сьогодні вже лютий, не знаю, яке сьогодні число, мабуть, десь в районі десятого. Не буду зараз вигадувати. Але, а, так, я ще вам забула сказати, що це ж з буклету Dimensions. Так, там в ниточках було ді ем сі можна вишивати, і в ниточках Anchor. Я вишивала в ниточках ді ем сі. І ось ще дві роботи, які я тільки що зняла з ялинки, яку мені дитина не дозволяє поки що розібрати, бо ще навіть не весна. І не літо, звичайно ж, тому не можна розбирати ялинку так рано. Оце дві іграшки. Теж це з іншого вже буклету Dimensions, вишивала теж ниточками ді ем сі.
Такі гарні дві роботи. Це я вишивала, коли була у Львові, відпочивала з дитиною, їздила у Львів, і там вишила ці дві роботки, бо в дорогу, ну, в дорогу класно брати пластик, тканину з собою не дуже зручно брати, принаймні мені, бо я вишиваю виключно на рамі. У мене є п'яльця, але ну, не йде в мене вишивка на п'яльцях. Мені набагато швидше, набагато зручніше вишивати на рамі, а в дорогу, ну, самі розумієте, що з собою раму не дуже зручно брати, вона важка і місце займає. А ось, а от пластикові роботи то зручно, то гарно. Тож ці дві роботи я теж вишила в дорозі, так кажучи. В мене взагалі з цих робіт десь, ну, половина ні, мабуть, третя частина вишита саме в дорозі. Це прикольно. Потім згадувати, де саме ти вишивав. Ось, ну на сьогодні це все. Це всі мої роботи. У мене ще є дві роботи на пластику, які я взагалі ще навіть не вирізала, не вирізала з пластику, тому показувати не буду, бо там незручно їх дивитися. Але потім, може, ще кудись буду їхати, довишиваю ще трохи робіт, довирізаю, довишиваю і покажу вам в наступному відео. На сьогодні це все. Дякую, що завітали до мене в гості. Якщо вам подобається, то заходьте наступного разу. Усім пока!